Вагітність після 40 можлива? Спойлер, точно так. Насправді, близько 30-40% пацієнток репродуктивних клінік – це жінки 40 та більше 40 років, і більшість з них успішно вагітніють та народжують діток. Міф про те, що вагітність після 40 років неможлива, давно застарів. Так, фертильність знижується, але сучасні репродуктивні технології завжди на крок попереду. Індивідуальний підхід до кожної сімейної пари дозволяє підібрати оптимальний спосіб лікування безпліддя. Правильна підготовка та підібраний протокол стимуляції допомагають отримати якісні яйцеклітини у жінок зі зниженим овуляторним резервом. Передімплантаційне генетичне тестування дозволяє вибрати ембріон без хромосомної аномалії, що значно збільшує його шанси на імплантацію та доношену вагітність. Якщо вам 40 і більше років і ви мрієте стати мамою, не гайте часу, звертайтесь на консультацію до лікаря-репродуктолога.